Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАНГІ. Вілля ДАРМОФАЛ з Волині вітає свою маму з 90-літтям, яке вона відзначила 8 листопада Великий Господь наш та дужий на силі» Його мудрості міри нема. Господь любить тих, хто боїться його, хто надію складає на милість Його. Матусю вітають дочки і сини Володя і Галя, Андрій і Віля, Саша і Женя, восьмеро онуків та дев'ятнадцятеро правнуків. Мамо, матусю, рідненька, мила, дякувать Богу, вам дев'яносто. Ваша голівенька і нем вкрилась. А ми всі хочемо вас привітати. Ми розлетілися з рідного дому, маємо сім'ї, діток своїх. Ви ж дивитесь часто на стежку знайому і до себе знову чекаєте всіх. Мамо, матусю, люба, хороша, нас ви зростили в нелегкі часи. Ви ж покладали за нас свою душу, Богу молитви за всіх нас несли. Мамо, матусю, вас щиро вітаєм, ніжно схиляємось до ваших грудей, щиро цілуємо ваші долоні. Ми ж вас зігріємо любов'ю дітей. Те прекрасне рідне слово, мама, повинні пам'ятати ми завжди, та іноді ми буваєм до мами новолиха і біди. Ми іноді грубі, не неслухняні, ми вперти ми бували і не раз. Ми часом розбиваємо серце мамі, та мама нам прощає повсякчас. Лунатиме для Діни Дармофал, яка проживає у Білорусі з нагоди її тридцятиліття, а вітає її чоловік, тато, мама, сестра з сім'єю. Це також музичне вітання для Андріани, якій сьогодні виповнилось 15 років від тата, мами, сестри Евеліни, брата Віталія, дідуся, бабусі та сім'ї дядька Івана. Хай Господь буде розкіш твоя. І він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою і на нього надію клади, і він зробить. Бачу Бога кожен день. Як відкрию вранці свої очі. В дивнім небі голубі Перевеслі золоті. Як промінь сонця всюди ти, нескінченний Бог Творець, Нескінченний бог отець, та незмінний у любові, ти милосердний і святий, будь на небі, на землі. В дощеві, в пельсках троянди, у росі, у птахах, що в осени летять. Запрошую усіх до Слова Божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Отець наш Небесний. Ми просимо Твого благословіння на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Сьогодні ми переходимо до 81-го псалму. Цей псалом, як і багато інших, є продовженням попереднього. Тобто це подальше розгортання оповіді. Молитва у попередньому псалмі це не молитва християнина, бо ці події відбувалися в старі часи в кінці минулої ери. Для нас тепер головною молитвою є така: Так, гряди, Господи Ісусе, об'явлення 22, 20 вірш. І ми так само звернімося до Нього, щоб Він допоміг нам зрозуміти Слово Його. Цей псалом. Це пісня спасіння. Вона починається урочисто і піднесено. Це соло для Сопрано. Вона адресована. Читаємо Диригентові хору на хітійських інструментах. Псалом Асафа: Співайте Богові, нашій твердині, викликуйте радісно перед Богом Якова. Заспівайте пісню і заграйте на тимпані, на гуслях милозвучних та на арфі – Засурміть у сурми в день нового місяця наповні в день нашого свята, бо такий закон в Ізраїлі і така заповідь Бога Якова. Я гадаю, що ключовими словами в цьому уривку є згадка про сурми в день нового місяця. Тоді все стає зрозуміло, бо новий місяць з'явився перед тим, як син праведності піднявся для порятування праведників на своїх крилах. Він прийшов спасти їх. Це прекрасна картина святих кучок. В Ізраїлі було чотири свята, що відбувалися на початку року: Пасха, потім свято П'ятидесятниці, наступне свято Першоплодів, і нарешті свято кучок. Цей псалом оспівує свято кучок, яке ще має назву Свято Сурм бо такий закон в Ізраїлі, і така заповідь Бога Якова. Це великий день. Читаємо далі восьмий та дев'ятий вірші із 81-го Псалму. Слухай, народа мій, я засвідчу перед тобою, Ізраїлю. О, коли б ти послухав мене, нехай не буде в тебе Бога чужого, не поклоняйтеся Богові чужоземному». Бог нагадує їм про минуле. Читаємо десятий вірш: Я, Господь, Бог твій, котрий визволив тебе з Єгипту. Відкрий уста свої, і я наповню їх. Це обіцяно для Ізраїлю, і ми повинні так це і розуміти, але тут є і великий духовний урок для нас. Господь не визволяв нас із Єгипту, але Він визволив нас із гріха, котрий і є Єгиптом для сучасного світу. Зараз Бог каже до нас: Відкрий поширше свої уста, і я вкладу до них духовне благословення. І він завжди робить так. Бог завжди добрий до нас. Читаємо одинадцятий вірш. Але народ мій не послухав голосу мого. Ізраїль не підкорився мені. Іншими словами, Ізраїль не захотів коритися мені, вони не навернулися до Бога. Немає ніякої різниці між арабами та ізраїльтянами, коли вони приходять до Бога, так само, як між цією землею. І іншою країною Бог любить всіх і кожного. Ми, всі люди, дуже потребуємо навернутися до Господа і стати під Його захист. 82-й псалом викликав завжди непорозуміння, критики, котрі заперечують божественну природу Христа, звертаються до цього псалму і осміюють його. Це знову пророчий псалом. В якому ми бачимо, як розвивалася далі земна доля народу ізраїльського. І тут ми знову бачимо славу Господню, і ці два мотиви чудово переплітаються і поєднуються у псалмі. Тут ми знаходимо опис суду, про який було пророковано, котрий вчинить Бог в часи тисячолітнього царства, після того як Він врятує рештки своїх вірних. Цей псалом. Починається із такого зауваження. Господь став у зібранні богів, серед богів він судить. Бог став у зібранні богів, цього ще не трапилося, але так станеться у часи тисячолітнього царства. Він судитиме серед богів. Кого ж він називає богами? Читаємо другий вірш. Доки ви будете судити несправедливо, поглядаючи на лице беззаконних. Просто необхідно зрозуміти цей уривок із святого письма. З'ясуємо, хто ж такі боги? Господь називає богами суддів, бо вони стали на його місце, щоб судити людей. Читаємо третій, четвертий вірші судіть бідного та сироту, виправдайте вбогого та пригніченого, рятуйте бідного та нужденного, визволяйте із рук нечестивих. Коли Господь наш Ісус Христос прийде на суд, щоб судити цю землю, то Він стане на оборону бідних, сиріт, нужденних та тих, що терплять страждання. Одним із найдієвіших аргументів проти застосування смертної кари є той, що бідняки завжди будуть покарані за свої переступи, а багатії завжди уникатимуть справедливого покарання. Це свідчення того. Що треба ліквідувати нерівність людей перед законом, Бог сказав до суддів захищайте сиріт та убогих. Дискусія, що точиться тепер про надання біднякам рівних прав перед законом, не нова, вона виникла ще до створення книги Псалмів. Коли Господь наш Ісус Христос запанує на землі як Месія, то Він завжди захищатиме сиріт та нужденних, гнанних та вбогих. Зараз судді стоять на Божому місці і, на жаль, вершать не завжди справедливий суд. Тепер читаємо далі не пізнали, не зрозуміли, в темряві ходять, захитались всі основи землі. Звичайно, що зараз захиталися усі підвалини цього світу, він перебуває у великому безладді і замішанні, і одна з найбільших проблем нині це з'ясувати. Куди далі прямуватиме земля, яка їй судилася доля. Читаємо шостий вірш Я сказав Ви Боги, і сини Всевишнього всі ви. Що ж це означає ви всі Боги? Господь наш Ісус Христос сам цитує цей вірш, коли євреї сумніваються у Його божественній природі. Вони звинуватили Його в Богохульстві, коли він оголосив себе Господом. В Євангелії від Іоанна. Розділ 10, вірш 33 та 37, ми читаємо. Іудеї відповіли йому: не за добрі діла хочемо побити тебе камінням, а за богохульство, бо ти, будучи людиною, робиш себе Богом. Ісус відповів їм: Хіба не записано в законі вашим? Я сказав, ви Боги, якщо Він назвав богами тих, до кого мовилося Слово Боже, і не може порушити писання – то чого ж тому, кого Отець освятив і послав у світ, говорите Ти богохульствуєш, тому що я сказав Я син Божий. Якщо я не творю справ Отця мого, то можете не вірити мені? Так Ісус Христос сказав до іудеїв, котрі засідали в суді, і судили людей, як боги. Багато праведників вчиняють так само, вони судять інших праведників. Павло так говорив з цього приводу, але для мене найменше важить, як судите про мене ви або як судять інші люди, бо я і сам не суджу про себе. Бо, хоч я і не відчуваю ніякої провини за собою, але тим не виправдовуюся, суддя ж мій, Господь, тож не судіть нікого передчасно, аж доки не прийде Господь, котрий і висвітлить сховане у темряві, і виявить задуми сердець. І тоді кожному буде похвала від Господа. 1 Коринтян 4, 3, 4:3 Павло каже, що він ладен постати перед Божим судом, і тому він не визнає жодного іншого суду для себе. Мій друже. Коли ти починаєш осуджувати когось іншого, то ти чиниш як Бог, і ти є Богом, тобто береш на себе цю Божу прерогативу. І мені страшно стає за наш народ. Коли я бачу, скільки безбожників засідає по різних установах. Нагадую, друзі, коли ви вчиняєте суд над іншою людиною, то заступаєте собою Бога. Лише батьки мають право на це стосовно своїх дітей. Що Господь сказав до малого хлопця, що підростає у себе вдома? Він сказав Діти, будьте слухняними до батьків своїх, бо це приємно Господу. Колосянам 3.20. двадцять. Але зачекайте на лишень. А що, як його батьки не сказали йому, що таке добре, а що таке погано, і не вказали йому, яким шляхом він має йти? Зараз таких батьків є чимало. Бог сказав: Я зробив їх відповідальними за тебе. Вони стоять на моєму місці. Вони посідають те місце, тому я й кажу до малого хлопця Послухай, мій сину, напучення батька Твого. І не відкидай науки матері твоєї. Притчі 1.8 Господь допомагає батькові чи матері, котрі самі не спромоглися вказати синові вірний шлях. Хтось може спитати Хіба ж є що гірше, аніж втрапити до пекла? Багато років тому відповів на це запитання один видатний проповідник і сказав Потрапити до пекла. І впізнати там голос свого сина, і спитати його, синку, що ти робиш тут? і почути у відповідь татку, я прийшов слідом за тобою, твоєю дорогою. Отже це вражаючий псалом Бог сказав суддям, ви повинні судити по справедливості, ви боги і сини Всевишнього, всі ви, але ви помрете, як і всі люди, як і кожен звельмож упадете. Господь нагадує суддям, котрі стоять на Божому місці, що вони залишаються такими ж смертними, як і всі люди, і що настане день, коли всі вони постануть перед лицем Бога і Він судитиме їх. Читаємо восьмий вірш: Устань, Боже, суди землю, бо у владі твоїй всі народи. Це може бути молитвою народу Ізраїлю. Я відчуваю, що повинен приєднатися до цієї молитви. О Боже. Суди цю землю, о Господи, тобі належать всі народи. Уся земля належить тобі, суди її. Я знаю, що всі ми повинні молитися так у ті дні, котрі настали. 83-й псалом це пісня Псалом Асафа. Ми не можемо знайти перегуків його з історичними подіями, що відбувалися в Ізраїлі. Позаяк ми не маємо історичного підґрунтя. То спробуймо навмання здогадатися, про що тут йдеться. Це знову молитва осудження, заклик до справедливості. Автор псалмів благає Господа порятувати його народ від його ворогів. Читаємо перші два вірші із 83-го псалму: Не мовчи, о Боже, не будь мовчазним, і не будь ти спокійним, о Боже, бо ось зашуміли твої вороги. А твої ненависники голови свої попідводили. Ці вороги, хто б вони не були, ненавидять Бога. Але чи досить цього, щоб називати їх ворогами? Читаємо третій та четвертий вірші. Проти народу твого підступно змовляються і радяться проти тих, кого ти оберігаєш. кажуть вони ходімо та винищимо їх геть із народів, щоб не згадувалося більше навіть ім'я Ізраїля. Тут є згадка про тих, хто планував винищити народ Ізраїлю. Дехто із дослідників вважає, що цей псалом належить до часів Йосифата, а дехто намагається підігнати його до інших історичних епох. Для нас важливо буде відзначити, що ці вороги Господа висловлюють свою ненависть до нього. Читаємо п'ятий та восьмий вірші. Бо вони одностайно радилися, проти тебе умови складають намети Едома та Ізмаїльтян, Моав та Агаряни, Гевал та Амон, Амалек та Філістія з мешканцями Тиру. Навіть Асур поєднався з ними. Стали вони підпорою для синів Лотових. Асур, це Асірія. Діти Лотові, можливо, Моаб і Амон. Імена, що перераховуються в цій частині Слова Божого. Це імена його ворогів, і ми не можемо застосувати це до якогось конкретного періоду історії. Внаслідок цього псалом має просто дивовижні властивості, бо дає нам змогу прозирнути у майбутнє. Очевидно, що всі ці народи, котрі згадуються одночасно, постануть у майбутньому. Сьогодні Ізраїль оточений арабськими народами, котрі, звичайно, є не арабами, а мусульманами. Вони всі протистоять Ізраїлю. Це наводить на думку, що народи, котрі згадуються у наведених віршах, повернуться до існування останнім часом. Зараз вони не існують, і нема нічого, що вказувало б на їхні сліди. Цей факт не дає змоги конкретно застосувати цей псалом до якогось історичного часу. Закінчення цього псалму це молитва осудження. Вона закликає до Божого правосуддя. Автор псалму каже: Вчини з ними Боже, так, як ти робив у минулому. А далі йде ретроперспектива Божого суду. Зроби з ними так, як з Мадіамом, з Сесарою, з Явином коло потока кісона, що були знищені в Ендорі і перетворилися на гній для землі. У книзі суддів ми можемо прочитати, як Бог судив ці народи. Однак знаходяться такі, що кажуть, що Бог більше так не судитиме у майбутньому. Чи справді так буде він судив так колись, Бог не змінюється. То що ж завадить йому чинити так, як він уже чинив у минулому? Це було б дивно. Дозвольте нагадати вам, що це не та молитва. Котрою повинен молитися віруючий, ми маємо молитися за наших ворогів, але не за те, щоб Бог покарав їх, а за те, щоб він змінив їх, щоб вони не вернулися до Господа. Це молитва, якою молився Ізраїль, 13 вірш 83 го Псаму Боже мій, нехай вони стануть як порох у вихорі, як полова на вітрі. Ви пригадуєте, як читали про величезну бурю, котра, наче шкодлива худоба, витолочила все зерно і столочила стерню. Автор псалму каже вчини із цими ворогами так само о Боже, як вогонь спалює ліс, як полум'я гори запалює, інакше кажучи, наче лісова пожежа, і ось завершення. Нехай вони знають, що ти ім'я якого Господь. Всевишній над усією землею. Я думаю, що єдиний вихід для цього світу це усвідомити, що Бог це Господь, котрий прийде судити Його як грізний суддя. Милосердя Господнє і Його доброта закликають людину до покаяння, але вона не чинить цього. Здавалося, коли все довкола переконує людину в існуванні Бога і в Його милосерді. В його присутності серед нас, то людина має навернутися до Господа, але вона часто, навпаки, кидається на втяки від нього. Колись наш народ покладався на Бога, але зараз ми чомусь упевнені, що Його допомога нам уже не потрібна. Але ми всі потребуємо Господа, Його допомоги, Його святого благословення, без Бога наше життя ніщо. Господь наш Ісус Христос дуже ясно дав нам зрозуміти, що становище невіруючої людини то є страшенний жах. В книзі Євангелія згідно Йоанна 3,36, де Господь наш зробив таке чудове запрошення до віри, він також відкрив другий бік, він протиставив світло і темряву. Він сказав: «Віруючий у сина має вічне життя, а невіруючий у сина не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Я не знаю, як ще сильніше можна виразити цю думку, аніж це зроблено у цьому місці. Релігійні вчення, в які вірять деякі пропащі люди, про можливість другого шансу для пропащих, про існування більшої надії, про інші путі Господа, є повністю чужими Слову Божому, яке запевняє, що гнів Божий впаде на тих, хто не прийняв живої віри в живого Господа Ісуса Христа. Господь наш Ісус Христос прийняв на себе гнів Божий за нас на Христі, Він зробив це заради нас і наш єдиний шлях до спасіння повірити в Нього, Господа нашого. Якщо ми не приймемо віри в Нього, гнів Божий впаде на нас. Ось такі роздуми виникають в нашому серці, коли ми читаємо ці псалми, коли ми звертаємося до Слова Божого, ми відчуваємо, що ми відповідальні перш за все. За себе самого, за свою безсмертну душу, і що від нас самих, від нашого вибору, залежить як сьогоднішнє життя, так і життя в майбутньому. Нехай Господь допоможе ще багатьом із тих, що слухають нас, прийняти це єдине вірне рішення, тобто прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя для вічного життя, для вічної радості у Христі Ісусі. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цих псалмів в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас! Дорогі друзі! На жаль, Час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, індекс 02 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.